Ранок вдома триває буднями із сьомої до дев'ятої тридцять. З вами лілія Ребрик, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А тепер увага! Починати день з нами можна не лише буднями, а й вихідними. У суботу і неділю аж чотири години найцікавішого з етерів за весь тиждень.
Ну і коли раптом, ну так буває, ви щось прогавили в ранковій метушні, не хвилюйтеся, будь-який важливий та цікавий сюжет можна передивитися в соцмережах в зручний для вас час.
Посилання на наші акаунти у Фейсбуці, на Ютубі та в Інстаграмі просто зараз на екрані. Ласкаво просимо, друзі.
Ну а просто зараз ми переходимо до рубрики «Дивовижна історія», з якої дізнаємося про героїчних перекладачів. На жаль, в Україні така доля, що часом і для перекладу книжок рідною мовою потрібен героїзм.
Українці читають попри війну. Восени дві тисячі двадцять другого року національні видавництва заявили про збільшення попиту на книжки. Понад половина з них – переклади різноманітних зарубіжних творів. Проте були часи, коли вітчизняні перекладачі буквально ризикували життям заради своєї праці. Ось п'ять важливих постатей в українській літературі, про яких ви маєте знати. Цей митець зробив головний національний переклад, без якого українську мову раніше навіть не вважали повноцінною. Письменник Пантелеймон Куліш у тисяча вісімсот сорокові роки став одним із засновників таємного Кирило-Мефодіївського товариства, котре прагнуло звільнення України з-під ярма Російської імперії. За це він разом з іншими членами, зокрема Тарасом Шевченком, був заарештований і зміг повернутися до праці лише через багато років. тисяча вісімсот шістдесятих Куліш ставить собі титанічну мету вперше в історії перекласти всю Біблію українською мовою. Для цього він розробив нову сучасну абетку та залучив до праці однодумців – письменника Івана Нечуя Левицького і фізика Івана Пулюя. Але оскільки видавництво книжок українською в Російській імперії майже повністю заборонили, перекладена Біблія Куліша вийшла у Відні тисяча дев'ятсот третього року, вже після смерті головного автора. Це довело всьому світові: українська мова існує та заслуговує на розвиток. Досягнення Куліша надихнуло молодого поета Миколу Зерова. Він одним із перших підійшов до перекладів як до науки та систематизував їхню методику, враховуючи особливості різних мов. Саме Зеров цікавився античною літературою та блискуче переклав українською чимало знакових творів, зокрема Енеїду Вергілія, Метаморфози Овідія, про природу речей Тіта Лукреція Кара. Усі ці видання стали можливими завдяки так званій коренізації тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли більшовики з власних політичних міркувань підтримували розвиток української мови. Втім, уже тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого поета заарештували за нібито терористичну контрреволюційну діяльність, і головним так званим доказом для чекістів стала книжка Пантелеймона Куліша, яку знайшли у Зерова.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року його розстріляли в таборі Сандармох, та він разом із десятками інших митців став частиною розстріляного відродження. Чи не єдиним колегою Зерова, якому вдалося уникнути репресії, був поет Максим Рильський. Задля виживання він удав, ніби підтримує радянську владу й ідеологію, та в тисяча дев'ятсот тридцяті його визнали одним з офіційних українських митців. Сучасники знали вірші Рильського, які прославляли Сталіна, і лише значно пізніше дослідники дізналися, що паралельно існував геть інший Рильський. Він, зокрема, допомагав тим, хто вижив у сталінських таборах, і декламував знайомим свої справжні, нецензуровані твори, які ніде не були записані та, зрештою, померли із самим автором. Тож головним спадком Максима Рильського стали поетичні українські переклади класичних шедеврів. Серед них «Дванадцята ніч» і «Король Лір» Шекспіра, «Мізантроп» Мольєра, «Севільський цирульник» Россіні та багато інших. Микола Лукаш – перекладач із направду надзвичайною долею. До чотирьох років він геть не розмовляв та якось втік до циганського табору. Після кількох місяців мандрів сталося диво, маленький Микола заговорив, наче нічого й не було. Ба більше, у навчанні він випередив одноліток і став справжнім вундеркіндом, легко опанувавши українську, російську та ідиш. Після університету Лукаш володів уже двадцятьма мовами та з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки переклав майже тисячу творів зарубіжної літератури від сотні авторів, зокрема Фауста Гете, Мадам Боварі Флобера і Декамерон Боккаччо. Але, незважаючи на величезні заслуги, радянська влада позбавила його роботи через публічну підтримку українського дисидента та літературознавця Івана Дзюби. Останні п'ятнадцять років геніальний перекладач провів у скруті і так і не побачив антологію своїх праць, що вийшла друком лише тисяча дев'ятсот дев'яностого. Цій неймовірній жінці ми завдячуємо першими якісними перекладами в незалежній Україні. Соломія Павличко, донька письменника Дмитра Павличка, з дитинства захоплювалася англомовною літературою. Якщо ви читали українською «Володаря мух» Вільяма Голдінга або «Коханця леді Чаттерлей» Девіда Лоуренса, то саме в перекладі Павличко. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого вона започаткувала видавництво «Основи», яке зосередилося на перекладах нехудожніх та наукових творів, створюючи нову академічну базу для молодої держави. На жаль, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Соломія Павличко загинула унаслідок нещасного випадку, однак її справу досі продовжує дочка Дана Павличко.